Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Адам і Єва 3. Привіт, Адам. Привіт! І так, почали. Тут у нас якийсь диплодокус. Да! Тут ворона, яка кудись улетіла. Цікаво, чому? А тут камінчик. А можливо, ці дирочки щось треба? Да, можна. Як я й думав. Да? Да. Тепер я до дельтаплану можу дібратися. Все. Ох, я в якийсь дім потрапив. Да. На дах. Так. Вибачте. Це якийсь абориген. А як ти нас всіх розумієш? Pan Hvostik. Так. Добре. Ну, так. Походу, всі, кого я бачу, ну, на своєму каналі, я розумію, бо це мій канал. А! Так, Адам, перейдемо до важливого. Більш важливого, ніж те, як можна розуміти доісторичні мови. Да. У нас є топор, який не треба. У нас є ключ, який ось так відчиняє. Але туди не хоче залітати ворона, бо там є черепаха. Але для того, щоб черепаха уйшла, треба яблучко. А! Е? Черепаха! Все. Ой, статуя якась. Це точно до Бога якось йде. Тотем. Добре. Так, за листями нічого. Ворона знов кудись улітає. А стрілочки нічого не дають. А, воно живе! Що? А, у нас тут є кнопочки. Ну, зображено, яку сторону кнопочки скласти. Цю сюди, а цю на самий верх. І Нічого. А можливо, ще що? Що? Ну, все. А це що? Знов це ворона! Походу, ця ворона хоче показати, де Єва. Да, все, йдемо вперед. Що ця макака робить? А ну, дай пройти. Хі-хі-хі-хі. Ні, ні. Ні, не буду давати проходити. Ей, ей, дай пройти. Дай! Дай пройти! Дай пройти, мавпа! Походу, ця мавпа не хоче. І вона копіює тебе. Да? Да. І... Фух. Що це було? Це змія дуже швидко летіла кудись. Цікаво, чому? О, тепер можна. Що? Зачинити мавпу. Да, але як? Не знаю. Якось. Якось можна. Добре. Тоді вперед. Ні, вона не хоче. Так. А що якщо ось так? Ура! Мавпу ми зачинили. Вона знов кудись пішла. Але ж вона нам допомагає хоч якось. Ну да. Так, за цим деревом, походу, якісь кнопочки ліфту. Да. А там квіточка повинна бути. О, там, походу, Єва. А папуга хоче їсти. Давай з цим поки що. Так, ну щоб папуга поїла, треба зернятко. Да? Да, зернятко якесь. І я знайшов. Кнопки ми знаємо, які вже. Але не знаємо, як до них дістатися. О! Єва нам допомогла і дала топор. Якщо то Єва. Да. Що ти там говорив, папуга? Ага, сюди кнопка. Сюди кнопка.
А, сюди. Все! Ай, Єва! Вогонь! Вогонь! Не думаю, що це Єва, але добре. А я чувствую. Добре, щоб вогонь, треба плоска паличка, ой, плоска дерев'яшка і палочка тонесенька. Ось, що? Не те. Ну добре, думаємо так. Логічно. Оця паличка підійде. Тепер треба лук. І ось так треба. Все. О. Да, то точно не була Єва. А тут у нас хижий павук. Добре, павук так павук. Я думаю, що тут можна. Вай! Вай! Ва! Да, всі бояться павуків великих. Походу, павук. Да, як я і думав, що павук буде ось так. А! Ай! Чому вони нам не допомагають? А? Пройти не можна. Треба допомагати. У цьому смисл. Да, смисл. Так, тепер так і все. Можна проходити. Знов ця мавпа. І вона хоче їсти. Хе-хе-хе. Як ти вилізла? Врятувалася? Хе-хе, не скажу, але дайте їсти. В неї якось рука перевертається страшно. Можливо, тобі, да? А мені ні. Так, назад. У нас є тут банан. Дивно, як я його дістав, але. Ось! О, Єва! Знов ти думаєш, що це Єва? Тепер я думаю на 100%, що це Єва. Добре. Треба порядок! Треба порядок! А не смітник цей.
Добре, значить, нам треба порядок навести. Не, не. Що? Що це за ведмідь? Я ведмідь. А ну тише! Тихо! Ми як в бібліотеці. Добре. Так, корінчики сюди, топор сюди. Стульчик сюди. Другий стульчик ось сюди. Да, чому люди тут прячуться де завгодно? Бо того. Ще це смітник. І досі це смітник. Ось, ось, ось тобі, не смітник. Можна вже проходити. А ти думав, що це Єва? Ну, да. Все, Адам, я думаю, що на цьому відео закінчено. Єва, я думаю, що це не скоро вона буде. Да? Да. Навіть ворона скаже. Та ворона! Да. Добре. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.